В древньому храмі і у цих побожних людей, які зробили воістину історичне, доленосне рішення і таки повернулися до дійсно української церкви, матері нашої церкви Київського патріархату.
Можливо, не одне покоління цих людей, парафіян, вірило і надіялося зі сльозами на очах, що прийде такий час, що на поріг їхнього храму стане справжній український єпископ, який зайде до цього храму і піднесе молитву за українську державу, піднесе молитву за українське військо і буде молитися рідною українською мовою, виконуючи слова апостола Павла, що волію 5 слів сказати зрозумілою мовою людей навчити, ніж 10 тисяч незрозумілою мовою. І сьогодні цей момент настав, незважаючи на різні випробування, на ті крики нерозумних дітей, які ще не розуміють, чиї вони сини, чиїх батьків вони діти і кому вони служать. Українська церква існує, український архієрей приступив поріг цього храму, і в цьому храмі піднесеться молитва за Україну, побожний український народ і українське військо. Тому, Преосвященний Владико, візьміть від нас цей хрест святий, зайдіть до цієї святині і піднесіть молитву до Господа і звершіть першу божественну архієрейську літургію українською мовою.
І слава. Спасибо, Боже, дякую. Христос посеред нас. Посеред нас. Христос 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 посеред нас.
Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Нехай зрадіє душа твоя в Господі, бо зодягнув тебе в ризу спасіння, і одежу радості зодягнув тебе, мов на жениха поклав на тебе вінець, і мов невісту прикрасив тебе красою. Господу помолимось, Господи, помилуй, благословен Бог наш, що виливає благодать свою на архієреїв своїх, як миро на голову, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить до краю одежі. Господу помолимось, Господи, помилуй, благословен Бог, що підперізує тебе силою, покладає непорочний путь твій, зміцнює ноги твої, як у лані на висотах ставить тебе. Господу помолимось, Господи, помилуй, прив'яжи меч твій до стегна твого, сильний силою твоєю, красою твоєю, натягни лук і стегай царю істини, одежу лагідності і справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, правиця Твоя, Господи, прославилася силою права рука Твоя, Господи, перемогла ворогів і великою славою Твоєю стер єси супротивників. Господу помолимось, Господи, помилуй. Руки Твої сотворили мене, впорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Господу помолимось, Господи, помилуй. Архієреї Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, якщо хто хоче наслідувати мене, хай зречеться себе, говорить Господь, і візьми хрест свій, і йде за мною завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, серце чисте створить тобі Бог, і духа правильного віднови духи моєму завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, вложи Господь на голову твою вінець каміння цінного, життя ти просив єси, і дасть тобі довготу днів, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, нехай побачать добрі діла Твої і прославлять Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благі душі наші. Слава у вишніх Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Слава у вишніх Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Господи, уста наші відкрий, і язик наш сповістить хвалу Твою.
Час правити Господу, Преосвященніший Владико, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолися за нас, Преосвященніший.
Господь нехай направить стопи ваші, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Преосвященніший Владико.
Благословен ти Царство Отця і Сина і Святого Духа, Нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господу помолимось. За мир з неба й спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За святішого отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, за весь причет людей Господу помолимось. За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось. За село наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних, і за часи спокійні Господу помолимось. За подорожніх, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.